Триває 1170-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1200 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 травня окупаційні війська Росії втратили 961 970 військових, 10 782 танків, 22 429 бойових броньованих машин, 27 552 артилерійських систем, 1379 реактивних систем вогню, 1156 засобів ППО, 372 літаки, 335 гелікоптерів, 35 407 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, 47 604 одиниці автомобільної техніки та 3875 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.